Привіт! Давно ми з вами не перевіряли ніяких брюк. Я подумала, треба, щоб були якісь брюки з гульфиком, з виточками, і знайшла на сайті Diana Closet отакі от штани. Правда, вони підписані як штани палаццо. Тож давайте дивитися, що це за такі палаццо, які виглядають як прямі штани. Коли я роздрукувала викрійку і поміряла низ брюк, я зрозуміла, що вони не будуть відповідати фотографії. Це вже було зрозуміло на етапі викрійки. Потім я вирішила взяти на один розмір більше, бо зазвичай я саме так і беру, так як в мене є невеличке пузіко. Щоб не було отакого от дефекту, я беру на розмір більше, але просто беру пояс на брюки і тоді воно гарно виглядає. Але прогадала, і, <laughs> і штани вийшли завеликі. Як вони вийшли, ви можете бачити зараз на екрані. В принципі, вийшло непогано. Але розмір е, трохи великуватий, мені треба по сантиметру забрати по талії, хоча б по сантиметру. І понизу вони мені якісь здались дуже такі об'ємні, аж надто об'ємні. І мені це якось аж дико, хоч виглядає ніби і окей, але щось мені не так було. Думаю, по-хорошому було би взяти розмір L, наново перешити, але для того, щоб перешити розмір L, мені треба було би купити тканину, купити е, клейонку, це все перезняти на клейонку, постирати тканину, поутюжити тканину. В общем, пройти весь оцей процес знову. <laughs> І я подумала, не настільки гарні штани, не настільки вони мені подобаються, щоб знову це все повторювати. Того вирішила просто їх вшити так по-грубому. Я навіть е, точно не відзначала місця, е, як саме я вшиваю праву і ліву брючину. Тож максимально по-грубому його вшила, аби подивитися, як воно буде все-таки в тому розмірі, який мені треба. І в мене вийшов такий от результат. <laughs> І знаєте, спочатку, коли я міряла ці брюки, вони мені взагалі не подобалися. А зараз так дивлюсь, думаю, нічого так можна носити. Це, звісно, в мене макет. В цих брюках я ходити не буду, бо це з простині. <laughs> Я дуже частенько люблю шити макети з простині, є такий грішок. Але, в принципі, не така погана викрійка. Якщо дивитися от по конструктивних моментах, то з викрійкою все гуд. Якщо ви хочете пошити дійсно штани палаццо, такі об'ємні, широкі, які будуть поверху облягати, то ця викрійка підійде, мені здається, дуже добре. По шву сидіння вони тут дуже вдалі, тобто це прям висока-висока талія. По бедру вони дуже гарно сідають. Особисто мені Треба було би виточку на три-чотири сантиметри довше робити. Це якщо у вас дупа трошки низька. Я, як це правильно? <laughs> Дупа у всіх різна, і тому треба відшивати макет і дивитися, який саме довжина виточки вам потрібна. Я знаю, що в мене вона трошки довша, ніж стандартна, тому я зазвичай собі подовжую її. По довжині ви бачите, якщо, наприклад, носити з об'ємним взуттям, типу кросівки або босоніжки з підвищенням, то я би краще додала два-три сантиметри понизу, щоб брюки ще більше так видовжували силует. Далі, мені кишеньки якісь трохи замалі. Якби я шила ці штани, то я би кишеньки трошки робила би довші, і, скоріш за все, я б робила їх так, щоб вони зверху фіксувалися. Бо такий варіант кишень мені щось був не дуже зручний для от таких от брюк. Бо от як це виглядає, ви їх одягаєте, і за рахунок того, що зверху воно не закріплено, вони отако можуть зморщитися. А так як воно поверху так облягає, то це виглядає не дуже окей, і постійно треба поправляти. Мені здається, це не дуже зручно. Порешті все окей, все гуд. В принципі, можна шити. Якщо ви хочете якісь такі вільні штани понизу, то можете пробувати. Але краще все-таки шити спочатку макет, подивитися, можливо, якусь виточку вам треба коротшу, якусь довшу, це все індивідуально. Сама викрійка доволі толкова. Е, ну, принаймні, як мені здається, на мою непрофесійну думку. <laughs> Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку мені за старання. В кінці вас чекають референси для натхнення, а я з вами прощаюсь до наступного відео.